Ми прийшли попрощатися з захисником України і українського народу в російсько-українській війні підполковником Артеменко Володимиром Івановичем, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, працював у Службі безпеки України. Призваний на військову службу під час мобілізації другого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир стрілецької роти. Загинув сьомого вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації.
Ну, це великий ком в горлі. І ну, так, такі люди, то есть, в наш час дуже мало. Розумієте, то есть, ну, дуже порядна і чесна людина. Кожна зустріч це були, ну, багато емоцій, е- щирих таких. Ну, я, я не можу, дуже боляче це все.
Іванович прийшов у двадцять другому році, будучи вже підполковником, він прийняв капітанську посаду, прийняв роту. І це, мабуть, один із небагатьох, а може і один із тих командирів, який з нами ходив на позиції, який стояв плечем до плеча разом з нами, незважаючи на свої погони, незважаючи на свої посади. Вдень і ніч я разом з ним був двадцять третього під Новомихайлівкою Донецької області. Людина, яка ніколи не кидала своїх бійців. Якщо треба було йти на виручку, то він не просто посилав підмогу із бійців, а очолював цю підмогу. Цього разу було так само. Потрібна була допомога хлопцям, які попали в полуоточення. Він сів на машину, забрав з собою хлопців, але вони не доїхали. Е, найкращий командир, я так вважаю.
З Володимиром Івановичем я пройшов весь Донбас. Колега, такий же, як і він, командир роти в одній, в одній частині. От. Пройшли, починаючи від Курахова, Мар'їнки, Авдіївка, Очеретине. Завжди були поруч, як два командира роти. От. Підтримував він мене дуже, так як був більш досвідчений. От, я в нього взяв багато корисного.
В плані командування підрозділом, в плані особистого прикладу, як командир повинен вести за собою своїх підлеглих. Дуже велика втрата. Як ми один одного люди вже, що він, що я в віці, ми друг друга, коли бачили, завжди привіт, привітання у нас було. Ну, як пенсія? Кажу, та нормальна пенсія. От, такі у нас були привітання. І у нас був спільний вихід в районі Авдіївки, де ми пробули три доби разом з ним, коли він отримав поранення. От. І тоді ми стали братами з ним. На жаль, я втратив свого брата. Вічна йому пам'ять.
Він сам з Черкащини. Строкову службу служив в прикордонних військах в Середній Азії. Там залишився на прапорщика, там в нього сім'я склалася. От, і, і доля е, така була, що е, постійно його випробувала. Випадок був, коли е, при розвалі Союзу е, в Таджикистані йшли е, бойові дії між різними кланами, то Володя попав в полон до одної з, ну, скажімо так, одного із угрупувань, і вони вже готувалися його стратити. Тут е, з'явилися військовослужбовці, е, відбили його, і доля тоді, ну, була до нього благосклонна. От. Потім він перевівся е, в Україну, в прикордонні війська України, служив на молдовському кордоні, отримав офіцера і до нас в частину в кінці дев'яностих перевівся вже служити. І вже Кременчук став його домівкою. В дві тисячі другому році Володя перевівся в Службу безпеки України, дослужився до підполковника, пішов на пенсію, працював в цивільному житті. А коли почалось повномасштабне вторгнення, то він, не дивлячись на те, що вже і, ну, скажімо так, не призовного віку зовсім, пішов добровільно служити в тероборону, був командиром роти, за словами хлопців, проявляв героїзм. От. І, ну, на Авдіївці він е, хлопців врятував. І до останнього, до останнього бився з ворогом, віддав своє життя за нашу батьківщину. Оце якраз яскравий приклад патріотизму не на папері, а на, на справах.